Вітаємо на хвилі бібліотечного радіо Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Упродовж багатьох десятиліть українці вшановують пам'ять героїв, які поклали життя в боротьбі за волю і незалежність України. двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО, ООС на Донбасі, захисників України сьогодні. Ідея пам'ятної дати, яка б вшановувала борців-героїв, зародилася в національно-визвольному русі під час Другої світової війни. Її запровадили постановою Другого великого збору ОУН у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Згодом День героїв відзначала українська діаспора. У незалежній Україні День героїв двадцять третього травня стали відзначати здебільшого після нападу Росії у дві тисячі чотирнадцятому році. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Кракові відбувся другий великий збір Організації українських націоналістів. Саме він на десятиліття вперед визначив шлях боротьби і політичні напрями революційно-визвольного руху українського народу. ОУН визначила метою боротьби суверенну, соборну українську державу, визволення поневолених Москвою народів Східної Європи й Азії, новий справедливий лад на руїнах Московської імперії. Єдиним шляхом до осягнення наших цілей є українська революція в Московській імперії ес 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 ер у парі з визвольною боротьбою поневолених Москвою народів під гаслом «Свобода народам і людині», йшлося в документі. Окремими постановами саме цього збору було затверджено герб організації, тризуб із мечем, прапор червоно-чорний, вітання «Слава Україні» і відповідь «Героям слава!».
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Дата двадцять третього травня була вибрана не випадково. третього травня за суперечливих обставин загинув ідеолог українського самостійництва Микола Міхновський. двадцять третього та двадцять п'ятого травня радянськими агентами були вбиті лідери українського визвольного руху Євген Коновалець та Симон Петлюра. У часописі Крайового проводу ОУН «Пробоєм» у травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого писалося: «Убив ворог наших вождів, але вбив тільки тіло, бо дух їх живе і житиме з нами. Кров їхня марно не пропала, як не пропадає кров жодного героя. З тої крові зродилися нові лави героїв, які завзято мстять за минуле і борються за краще майбутнє». Традиція вшанування героїв двадцять третього травня міцнішає, особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, відколи українці відстоюють територіальну цілісність та право на вільний вибір розвитку своєї держави у війні з Російською Федерацією, яка після анексії Криму та окупації частини Донбасу у дві тисячі двадцять другому році розпочала повномасштабне вторгнення. На жаль, протягом цих років війни пантеон героїв, які віддали життя за Україну, поповнюється щодня. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності та патріотизму. Таких героїв поміж нас багато в різних куточках нашої країни. Вони захищають нашу землю, нашу свободу та незалежність. Це вояки на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших родин. Це волонтери, які невпинно допомагають військовим, надаючи необхідну підтримку та допомогу. Це медики, які рятують життя і лікують поранених. Також серед наших героїв є люди невійськових професій, які віддають усе, щоб допомогти постраждалим від війни. Кожен з нас може своїми діями та вчинками зробити свій внесок у перемогу над агресором. Наближаймо перемогу та мир разом!
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна — це наша земля. Україна єднає серця.